Здоровенькі були, друзі! З вами Микола, той, хто знає толк у техніці для господарства і перевіряє її сам. Ось він. Гранулятор ГКМ 100. Дивіться, компактний, а корм готує як дорослий. По суті, це гранулятор для комбікорму, який дозволяє самостійно готувати якісні, щільні гранули для ваших тварин і птиці. І головне, ви самі знаєте, що туди додаєте. Ніякої хімії, тільки користь. Він працює від двигуна 1,5 кВт. Підключення стандартне 220 або 380 вольт. Матриця тут на 100 мм. Отвори можна підібрати під свої потреби від 2 до 6 мм. Передача оборотів через два шківа. Усе просто, надійно зроблено для того, щоб гранули виходили щільні, однакові, без втрат сировини. Продуктивність до 40 кг за годину для домашнього чи фермерського невеличкого господарства більш ніж достатньо. Так що, друзі, не шукайте проблем. Шукайте рішення. ГКМ 100 то саме воно. Побачимось у наступних відео від ТехноМашСтрой. Буде ще цікавіше.